Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Сонце дарує нам світ і тепло, а ми подаруємо людям добро. Запрошую вас, дітки, на заняття. Я хочу познайомити вас з однією дівчинкою, Оленкою. Вона зібралася на прогулянку. Ось, подивіться, Оленка зібралась на прогулянку. А давайте поглянемо, яка погода у Оленки за вікном. Як ви думаєте, Оленці буде жарко на прогулянці? Ви, мабуть, на прогулянці добре себе почували і без теплого зимового одягу. Коли можна гуляти в такому одязі? Як називається одяг, у якому люди ходять восени? Давайте Оленці допоможемо вдягтися по погоді. Пропоную вдягти Оленці кофтинку, сарафан, колготи, жакет або куртку, берет або капелюшок. Молодці, дітки! Тепер Оленка буде себе добре почувати на прогулянці. Дітки, у Оленки є друзі Катруся та Тарасик. Давайте їм теж підберемо одяг. Пропоную Катрусі вдягти колготи, кофту, спідницю, а Тарасику запропонуємо штани, светр, Катрусі чоботи, а черевики Тарасику. Катрусі пальто, Тарасику куртку, шапку Катрусі та шапку Тарасику. Дітки, а чому ми залишили сарафан та шорти? Який це одяг?
Так, це літній одяг. Зараз давайте перевіримо, чи добре ви знаєте назви предметів одягу. Вам необхідно уважно послухати і виправити, якщо почуєте помилку. Наприклад, послухайте, у дівчинки зелена спідничка. Ні, зелений сарафан. У хлопчика жовта сорочка. Ні, жовта футболка. У дівчинки блакитний сарафан. У хлопчика сині шорти. У дівчинки рожева кофтинка. У дівчинки рожева шуба. У хлопчика синя шапка. У хлопчика жовте пальто. А зараз виконайте вправу. У кожній групі знайдіть і обведіть зайвий предмет. Поясніть свій вибір. Чому зайва жовта шапка? Правильно, тому що вона велика. А цей светр чому зайвий? Чому зайві шорти? А зараз я пропоную розфарбувати тільки літній одяг. Дітки, назвіть, будь ласка, ці предмети. Як ці предмети пов'язані з одягом?
А чи потрібні нам ці речі? Давайте зараз розглянемо, як правильно доглядати за одягом. Брудний одяг необхідно прати. Сухий одяг прасувати. Складати одяг у шафу на свої місця. Верхній одяг необхідно чистити щіткою. А тепер, дітки, виконайте ось таке завдання. Визначте, з якого клубочка та що сплела бабуся, і розфарбуйте речі в такий самий колір. Дітки, тож давайте підведемо підсумок. Якщо хочете, щоб ваш одяг завжди був охайним і чистим, необхідно навчитися користуватися праскою, щіткою і складати речі на відповідні місця. Я впевнена, що ви виконали всі завдання правильно і відповіли на всі запитання. Ви молодці! До нової зустрічі!